Всім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні субота, і ми продовжуємо тиждень стартів. Залишилося дві роботи, а точніше вже залишилася одна робота, тому що сьогодні я вже тягнула свій папірець, так, і в мене випала цифра два. І це, до речі, цей дизайн, який я хотіла вишивати найбільше зі всіх. Най-най-най-найбільше. Тому що зовсім недавно я його купила і, звісно, хочу вам про нього розказати і показати все по порядку. Отже, перед вами Just Nan, різдвяні стрічки, ось такий прекрасний дизайн. Чим він мене заворожує? Чесно, я вам скажу, що я таких панельок ще не шила. Не пам'ятаю, щоб я таке щось шила. У мене є панелька, але вона величезна, сантиметрів на сімдесят довжину, здається, якщо я зараз щось не ляпну. Але вона там, ну, в більших таких масштабах, і вона в мене лежить, чекає, думаю, до неї вже повернуться, вже два роки як лежить. І ця така, вона така різдвяна, вона така гарна, знаєте, ті такі е, червоні відтінки, ті стрічки, ялиночки, ну все тут сніжиночки, дивіться, які тут красиві. І я коли побачила цей набір, я вирішила, що він мені потрібен. Е, в чому заключається саме схема у цій Just Nan, так? В паках. Що таке цей пак? Цей пак – це ось така, такий пакетик з бісером і тим, що тут ще має бути. Наприклад, в даному випадку тут такі камінчики затиснуті, я не знаю, як вони називаються, затиснені в метал, такі, знаєте, колись на колечках такі були, чи на кульчиках такі, на прикрасах, на шию, ну, отакі вони. І е, бісер. Бісер, так? Бісер, звісно, можна купити, правильно, ну, мілхіловський бісер, так? А ось ці такі м, додаткові матеріали, це тут камінчики, є десь сніжинки, є десь різні трежерси, розумієте, їх можна також докупляти окремо. Але якщо була вже схема, то сказала, ні, дорогенька, давай, давай вже бери схему і вже будеш мати з тим чистий спокій. Так, далі. Перед вами ключ матеріалів, які нам потрібні. Нам потрібно ді ем сі, нам потрібне Pearl ді ем сі, Weeks Dye Works, п'ять відтінків і два відтінка крейника. Ну, що я можу сказати? Я того всього не маю. Зовсім абсолютно того всього не маю. Маю тільки дещо. Не знаю, що там я маю по ді ем сі. Цим я ніколи не хвилююся, бо це завжди є в доступі, так? Але є такі ниточки, як Weeks Dye Works, яких я не маю. І я почала їх шукати. Відповідно, я знайшла дві ниточки Weeks Dye Works на, в магазині Crazy Cross Stitch. Ось вони, це є дві ниточки.
Е, я знаю, що їх мені стільки не треба, але менше не продають. І одну ниточку мені дала Оксанка Моток Ниток, за що їй дуже велике дякую. Все. Три відтінка з п'яти в мене є. Решта я буду шукати, дивитися в інтернеті, порівнювати і підбирати в інших якихось відтінках, інших нитках. Ну, розумієте, бо буває таке, що якщо дивитися, наприклад, на саме прев'ю, то, наприклад, ось тут щось є фіолетова одна смужка, і тут фіолетова друга смужка, і все, більше нічого немає. Заради двох смужок шукати нитку, та, я б її купила, якби вона була, а її нема, тому, тому та й таке, як, як завжди, знаєте. І по ключі тут кашель, кашель, триста дев'ятий відтіночок, в мене він п'ятдесят на сімдесят зараз тут цей відріз, бо, бо буде в мене на два дизайни, але мені ще треба порахувати по схемі, скільки це буде, тому що, можливо, навіть двадцять п'ять на тридцять п'ять мені буде завеликий. Але я, мабуть, вже менший не буду різати, та, бо воно вже буде таке, знаєте, як кажуть, з молодшого брата, таке в рамках затиснете. Ні-ні-ні, я візьму половинку і буде в мене на цій половинці одна така панелька. Бо вона невелика, вона зовсім невелика. Давайте я гляну, бо я, я на схему так одним оком подивилася. Подивилася на ці шви, які тут дано. Вони тут дуже прості. Всі ми тими швами вишиваємо. Чи вишивали на уроках праці, це точно. Що воно є в мене? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шістдесят два хрестики. шістдесят два хрестики по е, горизонталі.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
сто тридцять два хрестики по вертикалі. Все. Ось вона така ця схемка. І е, по ключу, по ключу, ось тут нам ще видно, що нам потрібно два крайника. Ще потрібно два крайника. У мене є лише один. тридцять два двадцять один. І ще треба той п'ять тисяч один. Мабуть, буду разом шукати його з перле. І не знаю, чи в мене всі відтінки є ді ем сі. Це все буде, буду знаходити по порядку. І то мені здається, що ось ці не... А що це таке сімсот дванадцять? Це якесь дуже світле. Це, мабуть, на е, ці зірочки верхні йдуть, бо вони такі, видно, що вони перле вишиті, але вони вишиті якісь такі на малюнку м- білосніжне якесь це перле. А може сімсот дванадцять має якийсь легенький відлив, і тому воно І взагалі мені оці нижні, верхні білі, а ці якісь бежевенькі такі. Ну, будемо розбиратися, тому що Джаснен дуже він гарно, дуже він гарно, дуже він заморочистий, тому що треба все перекладати. Якщо хтось не знає, я вам покажу, наприклад. Так, не то. Покажу клаптик схеми, як воно виглядає. Саме цей семплер, бачите, він іде рядками. І біля кожного рядка є цифра, бачите? Це не всі так, це саме конкретно цей. Біля кожного рядка йде цифра. Потім є папір, інший папір, ось такий папір. Тут йде розшифровка всіх е, символів, так? І потім <laughs> розписано, що, наприклад, перший рядок ви шиєте так, другий рядок так, четвертий рядок так. Ну, розумієте, а де третій дівся? Перший, другий, четвертий. А що там в третьому? Ну, розберемося. Можливо, там е, все дуже просто в третьому. А, в третьому там хрестик повністю йде хрестик і з тими ягідками, так. Ну, розумієте, все це треба розібратися, щоб була е, красива робота, щоб вона вийшла така, як має бути. От, тому я розпочинаю цей дизайн, цей дизайн, який я чекала цілий тиждень, а він мені аж випав у суботу. Це дуже-дуже цікаво, чесно, і я би хотіла його почати, я би хотіла його повишивати і насолодитися тим всім. Правда, я не люблю розбиратися в тому всьому, але, як то кажуть, без труда, знаєте. Так, треба працювати і треба розбиратися. Вам гарного дня, а мені прекрасного вечора. Ну що ж, попрацювала я над цим дизайном і скажу чесно, що я засмучена. Так само засмучена, розчарована, незадоволена. А тільки через те, що вчора мені не було часу, щоб приділити цей дизайн. У мене, коли є бажання щось вишивати таке, що хочу я, у мене починають трястися руки і хрестики, починаю багато робити помилок, хрестики стають дуже криві. Це від того просто, що в мене є бажання до вишивки. Аналогічно і вчора було. В мене було таке велике бажання, і зорі зійшлися так, що моє бажання залишилося тільки бажанням. Мала великі грандіозні плани на вчорашній день, на цю роботу. Цю роботу я чекала цілий тиждень. Я хотіла, щоб вона була в мене самою першою, в самих початках, коли в мене ще ем, такий, знаєте, запал, енергія. От. І просто вчора склався так день. Але, але я маю вам що розповісти. Так виглядає зараз моя робота. Я її вам показую, звичайно, догори ногами. Так, перевертаємо. Ну, перепрошую. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо Центр. Отут я просто ще не дошила. Мені треба було йти, бігти, летіти, і я не дошила тут буквально ще, здається, два чи три стовпчика. От, і що я хочу вам сказати? Взялася я до неї вишивати, дивлюсь, почну з центру, від центру, відрахувала від центру, і попадається мені ось цей е, відтіночок, оцей меланж, так? А цей меланж, це є е, саме ця нитка оцього фарбування Weeks Dye Works, та, вона з переходом. І це є тринадцять двадцять дев'ять Blackberry, ця нитка. Ну, звісно, в мене її нема. Нема її. Ну, я кажу, ну все. Ну, вже що за старт? Бачите, це вже навіть е, старт мені говорив, що щось піде не так. Тобто не бери на себе більше, ніж можеш взяти. І я пішла гуглити. Я пішла гуглити, як виглядає та нитка. І в мене є е, така коробка, в якій лежать нитки, складені по пакетах. Наприклад, в одному там соті, в другому двохсоті, в третьому трьохсоті. Ну і так, тридцять вісім траля-ля, оце все. І я знаю, що в мене є меланжі. Подивилася я по карті ді ем сі і дивлюся, є в мене ось такий меланж. Ось він який, це сто сьомий. Думаю, ну ніби він би мені мав підійти. Але по дорозі, поки я лізла в цей пакет, я знайшла пакет паперовий. Е, такий, знаєте, десь зайшла в магазин, купила якісь нитки, які мені подобалися, і виявилося, що вона мені підходить. Вона мені, правда, трошки вилізла, але це є ді ем сі Color Variation номер сорок два десять. І він, дивіться, бачите, тут нема тих таких світлих відтінків, тут є рожеві, з чуть-чуть до фіолетового, червонюваті такі, але нема ось тих таких світлих, рожевих, отих персикових якихось отих таких відтінків. І я така, о, як гарно зорі зійшлися. І я взяла його. Його потрібно реально, цієї нитки, ну метр на всю роботу вам вистачить. Тому що хрестики ви вишиваєте у дві нитки е, складення, так, а оцей бекстіч, оцей бекстіч в одну нитку. І мені здається, ще, ще десь там щось має бути. Десь ще мається використовуватися та нитка. Так, і також в тому пакетику з тою червоною ниткою знайшла зелену. І, можливо, вона мені підійде на ялинку, можливо, але дякуючи вам, мої хороші, хто може поділитися, відпродати, то я вже ніби, ніби укомплектувала свою ялинку. Так, що далі? Наступне, ді ем сі Pearl, Pearl номер вісьмірка, сімсот дванадцятий відтінок. У мене його нема. Ну, то бо хто то перле стільки купляє, так? Я можу перле біле купити. От, але в мене є тридцять вісім шістдесят п'ять. Воно таке жовтіше і, до речі, до речі, поки я згадала, ось цей візерунок вишивається ді ем сі в дві нитки п'ятдесят два два нуль. Я вишила оцей кусок і думаю, хм, треба було його вишивати перле. Воно би було набагато гарніше і яскравіше. Ну, я проти вже не буду. І зверху там ця квітка, пуансетія біла зверху, так, зараз я вам покажу на малюнку, про що я говорю. Ось ця. Вона вишивається також ді ем сі п'ятдесят два два нуль, але в три складення. Ну, це я точно не буду вишивати в три складення, я це однозначно візьму перле, бо в мене вона є. І ем, оця сімсот дванадцята нитка перле, вона, її також багато не потрібно. Але мені ця тридцять вісім шістдесят п'ять, вона засвітла. Я вже хотіла її е, замочити в три горнятка чаю. В одному на п'ять хвилин, в другому на десять, і там на п'ятнадцять, і потім подивитися по карті кольорів, яка мені з них найбільше підходить. Але потім подумала, що це я буду видумувати велосипед, нитка вже є, а потім, можливо, щось з тим чаєм станеться, перелізе на тканину, пустить якісь плями. Одним словом, все-таки буду я докуповувати цю нитку. І також тут є нитка крейник, крейник, оцей крейник п'ятдесят нуль нуль один, він якийсь чи то чорний, чи то який, я не знаю, я ще погуглю і також буду її шукати, заміну до неї однозначно, бо в мене таких люрексів темних точно немає, нічого щось такого не вишивалося. І все, отака вийшла картина поки що. Навіть, навіть нитку, бачите, не закріпила. Ну, але нічого. І ця робота, це є перша робота, претендент самий перший до завершення в наступних моїх відео, бо вона мені дуже подобається. І поки ще є зима, я думаю, актуально її вишивати. Хоча, <laughs> дивлячись на всі мої старти, там тільки русалка одна, якась всесезонна. От, тому дякую вам за увагу. Субота, день стартів минув. Залишається ще один старт.